Занимать свои позиции.
Займають свої позиції. Ось тут вони не встигають, намагаються відібрати м'яч.
Останнє тренування футбольної команди «Металіст 1925» перед турніром. Цієї неділі спортсмени зіграють свою першу гру у прем'єр-лізі зі львовським «Рухом». «Металіст 1925» заснували 5 років тому. Він відокремився від колишньої харківської команди «Металіст», бо тодішній її власник Сергій Курченко перестав фінансувати клуб та відмовився продавати його. Перший склад команди «Металіст 1925» сформували з футболістів молодіжної академії. За 5 років із аматорської ліги перейшли у вищу. Зробили це цього сезону. У команді футболістів, які грали з 2016 року, не залишилося.
Бегай, бегай, раз, раз.
Третій рік у команді грає центральний захисник Михайло Шершень.
Ждем первой игры.
Чекаємо першої гри, хочемо швидше там грати і далі підкорювати наступні цілі. До цього тренування були серйозні навантаження. Я думаю, сьогодні буде тренування простіше.
Попроще чуть-чуть.
Останнє тренування перед змаганнями легше за всі інші, триває годину, розповідає тренер клубу Валерій Криванцов. Він працює тут рік.
Изучаем соперника, моделируем ситуации, которые будут возникать на футбольном поле.
Трішки вивчаємо суперника, моделюємо ситуації, що виникатимуть на футбольному полі, і знов-таки відпрацьовуємо свої ідеї, своє бачення, як ми збираємося грати.
Ну и опять же, мы проигрываем именно свои идеи, свое видение, как мы собираемся играть.
Ми на цьому більше акцентуємо увагу. Ми не будемо підлаштовуватися ні під одну команду.
Мы на этом больше акцентируем внимание. Мы не будем подстраиваться ни под одну команду.
Семеро футболістів до клубу долучилися цього сезону. Коли команда вийшла до вищої ліги, спортсмени почали більше тренуватися, розповідає півзахисник Юрій Батюшин.
Просто возрос темп.
Зріс темп вправ. Ми стали робити все швидше, більше, сильніше. Конкуренція зросла на кожній позиції, і від цього ми тільки зростаємо. Я думаю, ми стали сильнішими.
Только прибавляем. Я думаю, мы стали сильнее.
Подивитися на тренування прийшли і вболівальники. На трибуні біля поля близько 10 людей.
Вишитий найголовніше.
Один із вболівальників Денис Тітар показує футболку із символікою клубу. Каже, купив її, щоб ходити на матчі. Стежить за командою понад 4 роки.
Еще с начала второй лиги. Это получается, когда был матч «Металлист Агробизнес», была известная потасовка болельщиков.
Ще з початку другої ліги, коли був матч «Металіст Агробізнес», там була відома потасовка вболівальників. Після цього дізнався про «Металіст», що є така команда, і почав вболівати за цю команду, ходити на матчі.
После этого узнал про «Металлист», что есть такая команда, и как-то стал болеть.
І от вже не пропускаю жодної гри.
Тренер команди каже, у планах на цей рік закріпитися у прем'єр-лізі.
У нас есть свой почерк игры, и мы постараемся от него не отходить на протяжении всего чемпионата.
У нас є власний почерк гри, і ми намагатимемося не відступати від нього протягом усього чемпіонату.
Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.